Я всіх вітаю з Франкфурту. Лемакс автомобіля, фірма. Велика дуже площадка, багато машин. Раніше були тут тільки французи, а зараз це різні машини. Volkswagen, що хоч, Mercedes, все є. А я проїхав сюди дивитись он цей Peugeot 5008. Я вже був раніше на цій площадці і не раз. 20-го року, півтора мотор, семимісна машина. Спочатку проведу огляд ззовні, а потім вже будемо перевіряти технічно. Ліва сторона абсолютно рівненька, ніяких паркувальних вмятин, фари не посічені, не побитий зовсім капот, але щось немає шигрені на капоті, такої лімонки немає. Так, якби полірований, може відполірований. Ні, не роблений, шпакльовки не видно, але дуже рівненька фарба така, як спортивний автомобіль роблять. Спортивних всі так під великим шаром лаку. Глибока фарба така, глибокий колір. Скоріш за все, він все-таки фарбувався, той капот. Було заявлено, що є фарбовані деталі справа. Так, дах. Дах слідів граду немає. Краще, ніж будь-який товщиномір, подивитись з різних кутів обзору.
Пошкоджень немає. Ліва сторона абсолютно все в супері. Ззаді теж все рівненько, пошкоджень немає. Бампер цілий. А справа було фарбовано. Як мінімум заднє крило і задні двері. Передні двері пасажира поліровані. Ні, теж роблені, скоріш за все, шагрень не та й видно, якщо з певного ракурсу подивитись, видно, що фарбовано. Так, зараз я десь у мене товщиномір, відразу показати товщину фарби. Так, на склі отакий скол є, без стрілок в різні сторони, тобто він нікуди не піде, просто вдарилось і все, так воно залишиться, не страшно. Хоча, коли є скол, вже кліматизацію в жару краще не вмикати моментально, потихеньку гріти, бо може піти на все скло. Так, спереді бампер цілий. З правої сторони фарбовано дві дверки і крило. Зараз ми все товщиноміром спробуємо. Давайте почнемо звідси, з правого крила. 89. Та по одному кліку тут, скоріш за все, нічого тут не фарбувалось. Трохи малий шар. Ні, нормально. Нічого тут не фарбувалось. Так, ззаді кришка у нас пластикова, нема що неї міряти. Отут буде найцікавіше. 184, 1310, 1,3 мм, 300. От тут арочка найбільше. 716, 700, 600. Де ж то я так нащупав? Недобре притулив, нема 1300. 580, 560, 189, арочка 738. А от є одне місце.
Ось, 1100 є. Ну, шпакльовки не видно, зроблено добре крило, але шпакльоване. Ось отут шпакльовка наложена. Йдемо далі. 347. І тут 600, 500, 700, 700. Так, 1 міліметр. Трошки більше навіть. 1 міліметр. 600, 300, 400. Так. Ну що, задня дверка. В принципі, якщо подивитись, наложена шпакльовка там <laughs> наложена рівномірно, виведено нормально, але з певного кута видно, що воно роблено. Найбільш видно те, що немає шагрені заводської. Ну і видно тут більший трохи зазор, ніж посередині. Дві дверки і заднє крило знизу. Ось тут було крило і продерто. Коротше кажучи, от так от було продерто. Зараз подивлюсь всередині, де той ключ, ще не відкривав машину. Ага, не дійшов далі. Вже ж дойти до кінця. 170, 250, тут просто лачком. Тут нічого не було бито, але колір скривали, фарбували. 392, капот теж перефарбований. 382, 380, 360, капот фарбований. Ну, капот фарбований з-за оббитостей, скоріш всього. Не робилось тут нічого. Ідеальний капот. Нічого не робилось. А от права сторона робилась. Була продерта. Не думаю, що вона була бита. Це просто була вона продерта. Зараз я подивлюсь, всередині це перевірю за дверями в пройомах. Якщо там щось робилось, то буде і в пройомах. А якщо ні, то в пройомах не буде. Відкриті двері вже. Да. Де мій товщиномір? Ну, всередині вона гарненька.
Стан дуже класний всередині. Слідів використання взагалі майже немає. Ні на сидінні, ні на кермі. Суперовий стан салона. Замовник огляду знає, що є перефарбовані елементи. Ну тут так шпаклі, звісно, трошки могло бути менше. Але як сказати, зроблено то воно якісно. Просто ніхто не заморачується, так як в Україні. Нічого тут не робилося в пройомах. В пройомах все оригінал, так як я й думав. Просто було продерто. Так, людина, яка тим не займається, ніколи не побачить ідеальна машина зовні. І для всіх, <laughs> в основному, крім українців, це ніякого значення немає, що там щось було перефарбовано. Але насправді це трошки забагато, трохи шар завеликий, більше міліметра. Хоча це не дуже й великий, це не 3-5 міліметрів, але задню дверку можна було краще вирівняти. Отак тут роблять. Знаючи про те, що ніхто не заморачується, так роблять. Давайте покажу ці місця, які відповідають за зношеність автомобіля, бо всі дивляться на цифри пробігу. Але я раджу дивитись от на ці місця, бачите? Все так тут гарно, ідеально. Не витерті кнопочки. Ну, стан деталей, які відповідають за зношеність автомобіля, як нове. Педалі теж як нові. Проєм, ущільнювач, пас безпеки витягнутий. От пас безпеки завжди, якби по місту машина їздила, був би повитрьопаний. Кермо, кнопочки.
Підлокітник теж як новий. Сидіння в тих місцях, де воно буває. Класно виглядає. Ну от, машина не вбита повністю. Абсолютно все як нове. Заднє сидіння теж просто в супері. Все виглядає як нове. Стеля ніде не забруднена. 7 місць має ця машина. Заднє сидіння. Ніхто там ніколи не сидів, я бачу. Так, резина літня, але нова. Абсолютно нова. Michelin 215 65 R17. Кришка ззаді ніде не пошкоджена, не подряпана. В багажнику теж все виглядає як нове. Так, пишуть мені тут всі: Америку всі фарбують, то там нормальні. Тільки Європа давай не бито, не крашено, навіть якщо їй вже 20 років. Ну, це правда. Чесно кажучи, якщо так не заморачуватись, ну що, ну є там <laughs> шпакля, ну я не бачу, щоб щось десь недоведено, там, погано виведено. От то, що видно з певної проекції, мені видно. Це можна перетерти двохтисячкою з мильним раствором, розчином, вибачте. І ще раз полірнути, і не буде. Нормальний, бачу, шар лаку положений. Халтури я не бачу. Пофарбовано добре.
Трошки на пів міліметра, на 1/3 міліметра підсунути дверку взад. Хоча, ну, це тільки мені видно, я робив, красив машини в свій час, то я таке бачу. А людина, яка це не робила, побачити там відмінність в 0,3 міліметра в зазорі, це, ну, це з заводу буває. На Теслі взагалі буває набагато більше. Але таке. Можливо, до речі, ніхто там нічого не регулював, а можливо, знімали дверку. Зараз подивлюсь. Могли знімати, міняти. Тут нічого не крутилось. Та ні, якби брали іншу дверку, нічого не крутилось. Якби іншу дверку брали, то не було б шпаклі. Вони робили ту саму. Насправді, міліметр тут максимально, це міліметр чуть-чуть, це не проблема. Так, всі диски нормальні, є один пошкрябаний, а тут оце один з дисків, який трошки пошкрябаний, а так всі норма. Так оптично машина як нова дивиться. То, що є фарбовані елементи. І все. Здравствуйте. Клиент должен все знать, покажу полностью, да. Чтобы потом у него голова не болела, ничего. Лучше пусть представляет хуже, <laughs> чем на самом деле. Люблю я так показати, щоб клієнт приїхав і подивився, йо-моє, що ти там показував, ті дрібниці? Ну, <clears throat> я тут не можу знайти ніяких сколів, нічого, не на бампері, не де. Ну от, є на бампері, вон, мікро, пару сколів. Тут ще такі маленькі, що їх показати важко. Ті сколи, протитуманні фари, нічого не піскоструєно, не ганяли. Машина зайчика має. Гарний колір, все гарно. Причина продажу теж відома. Машина була продерта. Не була бита 100%, тому що проєми, все. Ну і видно по всьому. Зараз я покажу двері, якби вони були загнуті, да? Ну то завжди от на кромці, от тут було б видно хоч десь. Тут все в оригіналі. Ось, все оригінально.
Продерто було, але дурниця. Так само і тут. Це просто було продерто. Якби це було в Україні, там би, звісно, ту шпакльовку би терли, щоб було мінімум шар шпакльовки. Ну, тут вирівняли ідеально, можна сказати. Я не бачу дефектів. Все рівненько. Зроблено добре, як для Європи. І погано для товщиноміра. <laughs> Буде воно їздити, нікуди не дінеться, але клієнт навряд чи захоче. Хоча хай як хоче. Так, у нас є рух по полосах, у нас є датчики світла дощу, складані зеркала у нас з обігрівом, автомат, коробка передач. Ну, все, що потрібно, є. Було б непогано, щоб були сидіння електричні, звичайні, але коли нема багато користувачів у машини, це не проблема. Раз наладив, і все воно добре. Так. 180 тисяч пробігу. Мотор робить як часи. Ну от що, ідеальна машина. Єдине то, що там є трошки збільшений шар шпакльовки. Те, що фарбовано, клієнт знав, в принципі, що є підфарбовано. Так, дьорну капот. Гризунів не було, безшумка не погризена. З капотом нічого не було 100%. Це просто від сколів пофарбували і все.
Двигун робить чистенько. Сухий двигун. Зараз знизу подивимось. Ніяких проблем немає. Ще ззаді. Ну от, все, що тут було, це прошкрябана сторона трохи була. І все. А так машина оптично ідеальна. Якщо без товщиноміра підходити. Ну, хто розуміє, може з певного ракурсу подивитись і побачити, що не та шагрень, під фарбу немає, стерто. Рівненько дивиться поліроль. Вірніше лак. Кажу поліроль. Гарна машина, добре працює. Залишилось випробувати неї в ходу. Покажу стоянку, бо випробовувати. Питають, яка ціна. Я навіть не пам'ятаю. Чесно кажучи, по ціні це більш до замовника огляду. Мені замовили огляд. Яка ціна мене менш всього волнує. Я подивився машину, показав, які наявні є проблеми, перевірив ходу. Якщо треба, комп'ютерну діагностику зробив. Ну тут видно, це машина має явну причину продажу, то що було там щось роблено, да, неї зробили. Як по європейських нормах якості воно прекрасно зроблено. Класна машина, тому що коли немає явної причини продажу, то є якась скрита причина. Ну, може бути з двигуном, з коробкою і так далі. Тут класна машина, яка була продерта справа.
Можливо, хтось щось знайде на стоянці. Там моє попереднє відео має лінк, посилання. Можете перейти, подивитись сьогоднішній стрім. Я ставив посилання на дану площадку. Подивіться, можливо, щось для себе знайдете, то я можу за символічні 50 євро оглянути вам автомобіль. Буду телефонувати замовнику огляду. Якщо він не злякається того, що є фарбовані деталі, ну, вірніше, що є стільки шпакльовки, про те, що фарбоване, він знав. Яка ціна, скажіть, будь ласка? Та ви ж можете перейти по, якщо так цікаво, є лінк в сьогоднішньому стрімі і подивитись ціну. Я, чесно, не пам'ятаю. Знаю, що 20-й рік, півтора мотор, машина. Ціна це більш до замовника огляду. Знаю тільки, що ціна не до торгу в неї. Не торгується. Поставили ціну до віддачі. Ця машина тільки-тільки проїхала. За неї вже є купа дзвінків. От. Якщо ми неї не купуємо, є клієнти, які купують, і тому в таких випадках не торгуються. Коли машина привикає, от як машини стоять там місяць-два, то можна скинути. Але багато вони не скидають, то 200-300 євро. Наскільки я раніше був тут, я тут не в перший раз. Все, буду закінчувати. Телефонуйте, поки тут. Зараз спробую ще машиною і далі через годину буду вільний, можу подивитись десь на іншій площадці у Франкфурті або на цій, або через Фулду буду вертатись додому, район Фулди. От, телефонуйте.